Друзі, вітаю! Насамперед люди, наш край, події у ньому. Це програма «Тернополяни». І я вам так скажу, означуючи тему сьогоднішньої нашої розмови, це інтерв'ю, яке запропонуємо вашій увазі, воно не з розряду просто якогось медійного інтересу, воно з розряду нашого обов'язку, тому що війна і наш обов'язок знайомити вас з тими людьми, які причетні до захисту України і на лінії фронту, і тут в тилу. Тетяна Комісарчук, волонтерка українського штабу, зараз у нас в студії. Тетяна, вітаю вас.
Вітаю.
Артем, ваш чоловік, Артем Комісарчук, ще з 2014 року пішов захищати нашу державу. А коли в 22-му році знову зібрався на війну, перед цим побувавши і в полоні, пройшовши серйозні випробування, що ви йому сказали в 22-му?
В 22-му, насправді, я ще в 21-му намагалася щось йому сказати, але він був практично на 100% впевнений, що війна розпочнеться, повномасштабне вторгнення, точніше, розпочнеться, і ми проговорювали це питання до того ще. Тому в 22-му, коли він сказав «Вставай, почалася війна», я мала зібрані речі, сіла і просто поїхала в село, так як ми домовлялися з ним першочергово про це.
Навряд ці речі приємно згадувати, але під Іловайськом ще під час так званої антитерористичної операції Артем потрапив до полону. Скільки він там був в цій неволі російській і як ви це переживали тут?
В полоні він був рік і 15 днів, і на той момент ми з ним не були знайомі. Я з ним познайомилася після полону за рік часу, і, в принципі, ми дуже швидко з ним одружилися. Коли він мені розказував певні якісь речі, навіть не при знайомстві, вже під час спілкування нашого, то, чесно, мені здавалося, що він розказує якісь речі з книжки. Десь колись я там читала по історії якісь книжки про тортури, я не розуміла, як можуть бути тортури.
Все це теоретично було, так би мовити.
Ну так, я розуміла, що десь таке може бути, але зараз, в 20-х, там, в 14-17 роках це було. Ну, для мене це було незрозуміло. Він розказував їх дуже так доволі спокійно і він їх розказував, напевно, як якусь історію з книги. Тому і я, напевно, сприйняла це так адекватно, більш-менш адекватно. Ну, звичайно, у нас там, у нас між собою є свій такий чорний гумор, ми його називаємо. І я запитала його перед одруженням, кажу, у тебе все нормально з головою?
І він такий, так, типу, нас просто били, каже, і все, але голова ціла була, все нормально. <laughs> Трішки зуби повилітали, але так в загальному нормально.
Ви знаєте, Таня, я коли згадав про історію з полоном, ну, помилився, не знав. Ви розповіли історію вашу з Артемом. Ну, але ж коли він отримав важке поранення вже після початку повномасштабки, ви вже були дружиною. Як ця сумна новина до вас дісталась?
Так, нас дісталось, до речі, дуже важко. <laughs> Ну, він був в комі 4 дня, і я з ним зранку поговорила, це було 14 жовтня, привітала з святом, він сказав, що сьогодні день не дуже святковий, але він лягає спати, я чомусь була впевнена, що він лягає спати. Ми якраз зібрали кошти на автомобіль для його підрозділу, і я ще купляла там казани, різні бензопили, і це все, запаковувала цю машину. Він мав вийти після обіду на зв'язок, сказати, хто її забере.
Це вже який рік був?
22-й рік, 14 жовтня, день його поранення.
22-й.
Так, і коли він отримав поранення, мені повідомили, це було десь 10:30, він отримав поранення, мені повідомили ближче 17-18 години, просто стуком в двері. Тобто мені постукали в двері, я побачила декількох людей, це була жінка, дитина якась, ну, спочатку подумала, що це наші якісь збори <laughs> в сусідів, але для мене це було шоком, тому що я з ним розмовляла, він мав вийти на зв'язок, ми тут домовляємося про якісь там речі, які я йому передаю, а тут мені говорять, ваш чоловік поранений. І я спочатку, типу, ну, це не може бути, я з ним розмовляла тільки недавно. Вона ні, поранення важке, і він назвав лише вашу адресу, не згадав, як звати ні дочку, ні вас. Він в комі, скоріше за все, і шукайте його.
Тетяна, це правда, що лікарі, ну, практично не давали шансів йому на життя? Попереджували вас про те, що, ймовірно, він може і не вижити?
Так. На жаль, так. Вони взагалі не давали шансів на життя. Тобто в Харкові, так, в Харкові вони сказали, не телефонуйте нам, не дзвоніть, ми робимо все, що ми можемо.
Навіть так, взагалі не давали.
Якщо нам вдасться його врятувати, значить вдасться. Якщо ні, вам про це повідомлять. Тобто поранення було складне, він втратив дуже багато крові, в його в кому ввели штучну. І 4 дня нам говорили, що просто не телефонуйте нам. Ми мали людину, яка спілкувалася з лікарем безпосередньо, він казав, ми все одно робимо все можливе. Тобто ваші дзвінки чи присутність нічого не вирішить. Тому ми просто чекали.
Ногу не вдалося рятувати, відбулася ампутація, і, ну, хочеться, щоб людина все-таки користувалась якимось якісним протезом. Я знаю, ви готуєтесь до закордонної операції з цього приводу.
Так, на жаль. На жаль, лікування було дуже довгим, бо пішло багато часу, пішло багато нервів, його сил особистих, тому що він терпів дуже сильні болі, він був на наркотичних речовинах медичних, і Він терпів, бо він знав, що він терпить для того, щоб врятувати цю ногу. І просто в один момент ми зрозуміли, що інфекція, яка в нього була, вона значно сильніша. Він переніс дуже великі курси антибіотикотерапії, яка по рівні складності прирівнюється до хіміотерапії. І після того ми поспілкувалися з нашими українськими лікарями, які сказали, що не бачать в цьому потреби. Тобто рятувати ногу, якої практично не існує вже. Тобто залишився лише внутрішня частина бедрового м'язу і все. Ні кісток, ні суглобів, вже нічого не було, і він просто лежав 1,5 року і не рухався. Тобто він міг швидше атрофуватися, аніж стати на цю ногу. Тому і ми повернулися в Україну для процедури ампутації.
Ну, я все-таки повернусь до другої частини свого запитання. Які зараз шанси на закордонне протезування?
Враховуючи те, що ми оголосили збір, і збір пішов доволі так потужно, і зібрали більшу половину коштів, я думаю, що шанси доволі великі. Ми спілкуємося з різними протезійними підприємствами, чи як вони називаються, чи центрами, і з різними волонтерськими центрами по протезуванню. Є одна моя подруга, яка також в такому центрі працює, вона директор. Ми поспілкувалися, і саме цікаве, що спілкувався чоловік з хлопцями, які ходять на цьому протезі. Тобто це поясний протез, він кріпиться виключно на поясі.
І робили їм, цим хлопцям, теж за кордоном?
Так, в Сполучених Штатах.
В Сполучених Штатах?
Тільки буквально от декілька днів назад в центрі реабілітації Unbroken, де зараз мій чоловік, там він побачив хлопця, який теж на біонічному протезі. Йому поставили наш протез згідно програми протезування в Україні, яка фінансується за кошти державні. Але він сказав, що на ньому було важко ходити, йому незручно. Він став в чергу, вичекав рік часу, і за рік часу йому зараз поставили біонічний протез, і він каже, що на ньому почувається прекрасно.
Я, до речі, просто вам от думка виникла, я знайомий особисто з Назаром Вікторовським, тернополянин, який дві ноги втратив у Часовому Ярі, і йому, правда, в Голландії зробили
Біонічні протези.
біонічні протези, і він зараз працює в службі 102 в Тернопільській обласній поліції.
Читала за нього, <laughs> читала за нього нещодавно.
Ну от якраз я з ним познайомився і написав. Тетяна, ну а нинішня, зрозуміло, багато турбот зараз на ваші плечі лягли, але я знаю, ви продовжуєте волонтерити.
Ну, звичайно, <laughs> ми продовжуємо.
Ну, запитання, може, і риторичне, і банальне, але як знаходити час? Дочка маленька росте.
Я не знаю, напевно, якось знаходиться, якщо дуже цього хочеш. <laughs> Якби, напевно, не хотіла, можливо б не знайшла або знайшла 100 причин для виправдання. Знаєте, мені задавали інколи такі питання, не до кінця для мене зрозумілі, коли там Артема поранили, мені казали, для чого тобі це все? Волонтерство, ну, типу, для чого? Ти вже втратила на війні багато, тобі ще це потрібно. Але У нас ж війна.
Я зараз, от ви сказали цю фразу «для чого тобі це потрібно», я відразу згадав нещодавнє своє інтерв'ю, розмову з Олею Коновал. Ми не кажемо вдовою, ми кажемо дружиною друга Норда. І вона розповідала такі речі, від яких абсолютно оптимізму не додається, про ставлення пересічних людей до тих, хто втратив своїх чоловіків. Ви не відчуваєте зараз якоїсь такої позиції, що люди не розуміють навіть тих, кого чоловіки отримали важкі травми?
Частково.
Коли ви збираєте гроші на їх лікування, припустимо.
Я ніколи не збирала кошти для поранених. Перший цей збір був для мого чоловіка, і я дуже довго вагалася, чи збирати. Але до того, коли я збирала навіть кошти на допомогу для ЗСУ, то були мені також ці питання, які задавали, і дуже багато, і є дуже таких не до кінця коректних питань.
Ну є ж вони, правда ж? Давайте прямо говорити.
Тобто воно і так нічого не дасть, ми все одно програємо війну. Ну, тобто говорити людині, яка відправила свого чоловіка на війну, яка втратила по факту повноцінне життя, бо тому що я маленька дитина його не бачила, тому що я живу без нього, я по факту роблю чоловічі речі, які має чоловік робити.
Навіть так?
І говорити мені такі речі для мене було дивно. Я спочатку казала, ви серйозно? Можливо, ваших чоловіків там немає, і ви так це сприймаєте. Але я спочатку дуже толерувала ці всі питання, старалась дуже толерантно відноситись до відповідей. А зараз в мене це все дуже просто, <laughs> на жаль.
Ви знаєте, я чомусь думаю, що з тими людьми, які дозволили собі сказати отак от вам в очі, ми все одно програємо цю війну і нема що тут зараз докладати якихось зусиль, то ви з ними, напевно, з цими людьми вже і не спілкуєтесь.
З багатьма війна дуже розставила точки над «і» з багатьма людьми і, в принципі, зблизила з іншими людьми, які мають однакову думку, ну, з якими ми на одній хвилі, скажімо, в цьому напрямку. Так, мені потрібне спілкування з моїми близькими друзями, які мене підтримують, які підтримували різні моменти, коли там я до чоловіка їздила, тобто навіть банально словами підтримки. Але підтримки, наприклад, в волонтерстві дуже мало від, скажімо, дуже близького кругу знайомих або просто від там, ну, людей, яких я давно знаю. Тобто вони там скидають кошти якісь, але інколи просто хотілося, щоб хтось поїхав на склад, допоміг нам погрузити щось, або, ну, цього немає. Не кожен відноситься до війни, на жаль, однаково, і це, в принципі, нормально, бо кожен по-різному це сприймає. Хтось розчаровується, хтось знає більше інформації, хтось знає інформацію, яку потрібно їм знати. Ну, мене часто запитують, що хлопці говорять. Ну, насправді, я не питаю їх, коли закінчиться війна, навіть з військовими спілкуюся. Ну, це саме дурне питання, яке би мала їх запитати. Тобто в мене питання, що вам потрібно, і вони, якщо хочуть, вони інколи телефонують.
Мені здається, я не помилився на початку програми нашого ефіру, сказавши український штаб.
Волонтерський штаб «Українська команда».
Українська команда, перепрошую. Так от, про українську команду я з соціальних мереж навіть знаю більше. А от військова пошта, цей проект, не дуже відомий мені, принаймні. Думаю, глядачам теж розкажіть, будь ласка, більше.
Військова пошта – це ідея <laughs> хороших людей, які запропонували мені бути координатором цього напрямку. Якщо чесно, до цього я збирала кошти лише для чоловікового підрозділу, і мені було...
Тобто пошта це не з листами пов'язано?
Ні-ні-ні. <laughs> Тільки для чоловіка збирала ці кошти. І я була, ну, не до кінця мала надію, що все ж таки вийде щось збирати. Тому що перший мій збір був на 40 тисяч, і я за 3 години зібрала 170, і я така, оце я майже як Притула. <laughs> І тоді в мене появилася віра в себе. Хлопці, які з нами в команді, підтримали дуже сильно мене, і вони прям так підганяли. І ми спробували, і, на щастя, перші виїзди були такі доволі тугенькі, важко було, але, на щастя, все пішло. Ми, відповідно, здійснюємо поїздки кожного місяця по всій лінії фронту, в певні бригади, з якими ми співпрацюємо, до хлопців, яких я особисто знаю. Маємо певні точки по різних населених пунктах, де беремо посилки від рідних людей, доставляємо їм безкоштовно, без нової пошти, тому що хлопці під'їжджають ближче до лінії, аніж нова пошта інколи є. Ну, плюс зручніше для військових. Адже привезли їм, вони забрали і все. Не треба там, як мені пояснював мій друг, там, брати машину, їхати, відпрошуватися, стояти на новій пошті півдня. Тобто такий проект виник, і я, в принципі, дуже радію, бо, напевно, він мене надзвичайно підтримав в цьому плані і зробив сильнішою. Дав мені такої міцності всередині, і мій чоловік такий прямо аж загордився, і я така приїжджала до нього тільки хвалитися.
Знаєте, я, чесно кажучи, навіть під час нашої розмови цю вашу міцність відчуваю.
Ну, <laughs> вона мусить бути.
Я поставлю останнє запитання, от просто не можу його не поставити. І з багатьма волонтерами, з якими розмовляю, теж торкаюсь цієї теми. Я можу помилятись, але мені здається, з свого журналістського досвіду, що люди зараз менше дають грошей на донати, на допомогу армії. Пересічні люди, не волонтери, зрозуміло, які збирають ці гроші і потім використовують. Це, на ваш погляд, люди втомились, люди відчули безгрошів'я, витратили вже свої ресурси. Чи це просто якась розслабон, як кажуть, байдужість? Що це?
Я вважаю, що, напевно, основне — це люди не так втомилися, як дійсно вони вичерпали багато своїх фінансових можливостей.
Я розумію.
Тому що на початку суми донатять, я ж бачу кожну людину, яка кидає кошти. Кожного місяця я перевіряю, тому що я повинна розуміти, хто дійсно допомагає. Я цих людей бачу на вулиці, я їм завжди дякую.
І донатять майже одні й ті самі люди. І спочатку це були просто більші суми, зараз трішки менші. І коли я спілкуюся з людьми, які якраз і донатять, вони просто говорять, що ну, зараз трішки менші заробітки, щось пішло не так. <laughs> Тобто є свої більші витрати, ніхто не очікував, що війна буде так довго. Хоча чоловік мені говорив, що мінімум 5 років готуйся, що це буде прям, ну, так не дуже, доволі інтенсивно. І я думала, що він помиляється, але враховуючи, що вже 2 роки і тут ще, як виявилося, кінця краю поки що немає, то так. Але люди і розслабились, напевно, з іншої точки ще зору, тому що коли я приїхала в Львів, я взагалі не зрозуміла, є там в них війна чи ні. В них є прильоти більше, ніж в Тернополі. Тернополі взагалі, на щастя, немає, але російськомовних море. І коли мене здивувало, коли до мене таксист навіть на російській мові заговорив, я кажу, чому російською? Ой, я кажу, просто толеруєте їхню думку, типу, і взагалі повністю підтримуєте те, що, ну, люди мають переходити м'яко, там, я не знаю, плавно, але мають. Тобто всі звикли до того, що так має бути. Всі звикли до того, що є війна. Багато людей ще, можливо, пішло служити просто. І ті люди, які донатили конкретно мені, вони вже збирають своїм людям, так, або своїм чоловікам збирають.
Вони вже на фронті. Розумію.
Це трішки розсіялося, бо дійсно багато хлопців забрали. Можливо, це в цьому суть, але донатів менше.
Тетяна, я щиро вам дякую за розмову. Передайте своєму чоловікові Артему наші, ну, найкращі побажання у тому, щоб він одужав, став на ноги в прямому розумінні цього слова. І скажіть йому, що, на жаль, я так думаю, це моя суб'єктивна точка зору, на жаль, він, очевидно, ймовірно, і не помилився з прогнозом на тривалість цієї війни. Так що працювати треба всім. Дякую вам, здоров'я Артему, удачі!
Дякую, <laughs> дякую.